Стану під дерево. Всім привіт! Кривий Ріг вас вітає. Я Єлена, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні 9 квітня, в місті третій день жалоби за загиблими, ой, які загинули 4 квітня від російської балістики. Загинуло 20 мирних людей, з них 9 дітей. Прилетів касетний «Іскандер» рядом з дитячим майданчиком. Взірвався він в повітрі за 100 метрів від землі, щоб була більша зона ураження. Це був вечір, близько 7:30. Дуже тепла погода була. Багато дітей і людей прогулювалися, йшли з роботи. Це якесь страхіття уму непостижимо. І 4 квітня це був також день жалоби за загиблими, які загинули 2 квітня. Тоді загинуло 4 мирних людей. Я до сих пор не можу відійти, і все місто в шокі, і Україна. Страшна трагедія, страшне горе. Ой, ці дні проходять похорони, по всіх каналах показують, по всьому телебаченню. Це, звісно, жах. Співчуття рідним, близьким і сил триматися. Гляньте, яка в нас погода, у нас сніг і ці дні похолодало. 9 квітня. Уже листочки, але гляньте, я щось таке не припомню, щоб сніг йшов в квітні. Ой, ви знаєте, на душі важко, дуже важко, якась пустота. Ой, нічого не радує, нічого не хочеться. Це зранку сніг іде. Ну, температура плюс, то понятно, що розтає. Гляньте, як дерево відображається, да? Фотка буде хороша. Білі мухи налетіли.
Зараз дерева ж квітнуть. Це, напевно, все, да? Гляньте, сніжок. Навірно, це все. Бджоли ж не літають. Що так жалко. Це, навірно, сливка. Слива. Чи вишня. Отаке ж, така погода. А ось собачкам не страшний ні сніг, ні дощ. Бачите, як турбуються про тварин люди.
Колись прочитала такі слова: доброта не слабкість, доброта – це рідкість. І це точно. Зараз настали такі часи, що доброти взагалі нема. Світ став жорстоким і несправедливим. Ой, світ перевернувся, так само, як і погода. Де це видано, що в квітні іде сніг? Так, ну що, іду на зупинку. Мені треба поїхати у справах. Я буду на соцгороді в районі парка Героїв, то як буде час, зайду прогуляюсь. Хоч погода трошки і не льотна. Ну нічого. А он там, гляньте, рибаки рибу ловлять, карасі, видать, клюють.
Приспущені прапори кругом. Ой, кругом по місту. Жалоба, приспущені прапори, люди в жалобі всі, вся Україна. В місті тут, де не підеш, всі балакають за, всі говорять за цю страшну трагедію. Це взагалі. Так, зараз зроблю тут круг, щоб успокоїтися. Була тут по справах. Знаєте, що я вам скажу? Ой, оце ходить, що по кабінетах одні бюрократи сидять, що по лікарям. Оце одне те саме. Нервотрепка страшна.
Попасти в якийсь кабінет, треба брати талони, які не візьмеш. По сайту не візьмеш, через електронку, там воно зависає, всі хочуть взяти, навірно, і воно висне, там же ж через приват треба. Воно висне, неможливо. Тут уже кілька разів була в адміністрації, приїжджала і на 6 годин. Ой, ну, невозможно, невозможно взяти талон. Ой. І так нерви негодні. Із депресії не виходимо. І кругом нервотрепки. Ой. Гляньте, які красиві.
Я уже запомнила, це кущ форзиції. Наконец-то запомнила.
Ой. Гляньте, як гарно в парку, да? Нікого нема, правда? Погода не льотна. Це сакури, навірно. Алея така красива, треба сфотографувати. Заходьте до мене в Інстаграм. У мене там хороші фотографії. А тут теж дерева такі дебелі, да? Можна притулятися. Це може дуб. <laughs> Таке дерево. Притулятися треба до дерев, щоб дерево забрало енергію негативну, успокоїло нерви, як би воно живе. Гляньте, яке. Я завжди притуляюсь. Да, я завжди притуляюсь до дерев. Так, сонечко виходить, сонечко виходить. Ой, сонечко виходить, а не радісно. Не радісно на душі, нема радості. Скоріше б війна закінчилася, щоб мир був, мир. Не гинули люди мирні. Гляньте, бачите, сніжок лежить.
Такі ялинки красиві. Високі. Так, сонечко трохи вийшло, розігнав сніг. Ну, передають по прогнозу з 12 квітня вже так різке потепління, чуть ли не жару обіщають. Я жду, щоб поїхати в ботанічний сад на тюльпани. Так гарно тут в парку вообще. Все цвіте по місту. Так, зробила два круга, как би трохи спокоїлась. Ой, я ще по натурі дуже емоціональна, а зараз нерви вообще не годні. Живеш, що то в стресі, в депресії, як я кажу, на ліках. Ой. От треба виїжджати на природу, в парки виходить гуляти, і тоді воно якось трохи заспокоює. Так, ну що, піду зараз на часи ще гляну. Старі фото. Це, вроді кажуть, якийсь тут музей, але я тут, коли не буваю, тут весь час нікого немає. Зачинено. Гляньте, як класно, да? Скрипочка, смичок, чашка. Клас.
Я думаю, тут музей <clears throat> історія міста в фото. Фотогалерея. Ну, закрито весь час. Да, гляньте, де навічно злились Інгулець з Саксаганню. Да, історія. Історія про місто. Як все починалося. Ну, цікаво було б глянути, але закрито весь час, не знаю. Так, що тут годинник каже? 11. Це, хто не знає, найбільший квітковий годинник в Європі. Ну, тут квітів немає, але кажуть, раніше були. Були квіти, ну зараз не знаю. Я не бачила тут квітів. Його, може, треба реставрувати, цей годинник. Вон стрілка двигається, гляньте. Остановилась. Ну, йдуть ті точно. Так, засвічуйтесь. Точно. Так, ну що, іду далі. Розпогодилось так уже хорошо. От іду по переходу, пахне духами. Духами чи, ну, що то пахне цвіточним. Може, тут квіти продають. Де? Де продають? Ось о квіти. Ну, так, приємно пахне. Не туди зайшла. Я путаюсь. Де його йти? А тут все є. Все є. І продукти, і квіти. Ну, це теж мені не сюди. Куди мені? Всі манікюр. Ось можна підстригтись. Тут розписано все. Ну, во всякому случае, чисто і не воняє. Ось і ремонт, одежі, сувеніри. Так. Так, іду на остановку. Розпогодилось окончательно, снігу нема.
Маленькі калюшки, ну я думаю, що вони скоро висохнуть. Копійка. Я ніколи не була в копієчки ні разу. Ну, це типа як Аврора. Не знаю, що тут може бути хорошого. Зараз зайду, може, гляну. Ось такі на Пасху ці красиві, да? Гляньте. На Великодень. Великодень. Такі форми. Це пілікає в мене этот годинник, смарт-годинник, приходять там сообщення. Так що то, що ви чуєте пілі-пілі, це приходять часто підключені до айфона. Всі приложення, все є на годиннику. Так що я все бачу. Що це таке? Пергамент 64. А ось каструлька з виду наче нічого, да? Ну, легенька, як пушинка. Це значить, що? Нічого хорошого. І ще 699, да? Ні, 699 це оця. Ну, це така хоч важкенька. Двійне дно, напевно. А це, напевно, ось 225. Ну, таке. Пушинка. Ось для блинів. Ой, теж. Ось. Я люблю посуд красивий. У мене вдома, звісно, повно. Гляньте, який бокальчик під пивко, під хрусталь. Тут немає, а вдома повно всякого разного. Ось така рюмочка. Це ж теж, как би 34 гривні. Ну, воно некачественне, лягусеньке. Ой, ой, господи, чуть не розбила. Оце теж таке як морозне скло. Ну, таке важкеньке. 65. Оце таке хороше. Стакан такий. Ні, це під пивко не годиться. Оце ось під пивко. Це мені теж подобається. Такий важкенький.
Може, не дуже зручно.
Та либо що можна сюди налити, аби було що наливати. Ось ці дезіки дуже непогані, хороший состав і дуже-дуже приємно пахнуть. 119 гривень, то що треба.
Посуд такий, так весняний, да? Такий. 55. А чого воно таке дешеве? Ось така тарілочка сортировочна. Це під соус таке. Нічого. Ось це таке чорті що. Мені оце не подобається. Ну, в общем, Аврора номер 2. Такий це колір нічого теж. І недорого. Ось так. Оце мені також подобається. Тарілочка, такі ось полумиски є. Дівчата, кому подобається таке. Така ціна. Пошти даром. Це недорого.
Тут і косметика всевозможна есть. Ось блеск для губ. Червоний, такий, як я люблю. <laughs> Гляньте, попробувала. Це невозможно одмить. Руки всі червоні, <laughs> хай Бог милує.